Дуже приємно, з задоволенням представляю Олексія, тому що справді та людина, яка робить свій бізнес з великим бажанням і з розумінням, що справді його справа. Олексій, тобі слово.
Дякую, Любомир. Ну, насправді я не буду нікого зараз агітувати, пийте каву там-то, чи пийте каву, де вам подобається, де вам класно, вона смакує, там її пийте. Подобається в нас, окей. Що я хочу сказати? Зараз важко виступати після Ігоря, він майже вже про все розказав. Але спробую вклинитись і розказати про те, про що він говорив мало, а я спробую розказати більше. Коли ви починаєте бізнес, я хочу вас якби направити і трошки вилити на вас холодної води. Ну, не в сенсі бізнесу, а раз ми вже зібралися і говоримо про ресторанний бізнес, то про кафе і ресторани. Коли ви сідаєте, вирішуєте, що ви хочете відкрити свій ресторан чи кафе, мрійте дуже малими категоріями. Не мрійте категоріями ресторанів на 180 тисяч столиків, стульчиків, на 300 мільйонів квадратних метрів, 7 поверхів. Мрійте категоріями в тисячі разів менші. Ну, це має, на мою думку, як сказав вже Ігор, ви стикнетесь з дуже багатьма ризиками. Якщо ви вкладаєте багато в обладнання, в вентиляцію, в кавоварки, в печі, там ще щось, в приміщення, в ремонти. Якщо у вас раптом це не виходить, і коли ви через півроку, через рік, через 2 роки зупиняєтесь ні з чим, ну, це кругленька сума. Краще почати з маленького, ви здобудете набагато більше досвіду, і потім ви почнете. Ну, якщо не вийде, ну окей, це кавоварка, це пічка, це там стіл, це стул. Буду малювати картини, чи там грати на гітарі. Тому, якщо ви починаєте, думайте про щось дуже маленьке і починайте, вам легше буде почати. Але навіть якщо перед цим ви стикнетеся з одною штукою, тобто ідея. Ніякий бізнес, ніякий ресторан, ніяке кафе без ідеї не виживе. Подивіться, скільки, ну, в Тернополі, в Україні, в світі різних ресторанів, кафе мільйон, в яких немає ідеї. Ви туди приходите, він похожий на той ресторан, де ви були вчора, в іншому місті, в іншій країні, один в один, інші люди, інша мова. Тобто така ж ніяка кухня, чи там ще щось. Має бути ідея, яка у вас в голові, і яка стане якби стовбуром вашого закладу, вашого ресторану. А що таке ідея? Ідея – це проблема. Проблема, з якою ви особисто стикаєтесь. Наприклад, ви студент і хочете на швидкоруч перекусити.
У вас немає 60-80 гривень на день, щоб ви пішли в ресторан, сіли, розклались і ви шикарно їсте. Ну, я не хочу нікого образити, але просто кожен день витрачати по 100 гривень в ресторані, ну, ніхто собі не дозволяє насправді. А це проблема. Дешево і смачно перекусити в будь-якому місці — це проблема, в Тернополі в тому числі. Ну, варіант шаурма – окей. Але, ну, тобто,
Нічого нема пропозицій.
да, але це вже виникає проблема, з якою ви особисто стикаєтесь. Тобто, це тоді у вас вийде все класно, коли ви усвідомлюєте, що є в мене проблема. Наприклад, я вегетаріанець, і я не можу поїсти їжі в ресторані, які там не було би, там, щоб там не було м'яса, різних тваринних жирів, ну, їжі тваринного походження. Якщо це мене болить, я пробую робити це сам, тобто я якби задовільняю свою проблему, я починаю якби годувати себе і годувати тих, хто розділяє мою філософію. Тобто це мої друзі. Спочатку ми це робимо, готуємо, оце один стіл, оце один стіл. Я сам готую, сам все роблю. Окей. Тобто, коли ви стикаєтесь з якоюсь проблемою, ви і тільки ви можете цю проблему задовільнити. Ну, тобто, ви розумієте, що ага, немає такої кухні, я сам її зроблю. Немає якогось вегетаріанського фастфуду, я сам зроблю. Ну, проблема з дешевим фастфудом, як говорив Ігор, наприклад, тайська чи китайська якась лапша чи рис в картонних коробочках. Це насправді дуже круто. Ну, тобто це класне здорове харчування, але і ви їсте, сіли, палички засунули, поїли, викинули. Тобто ви і наїлись, і заплатили небагато, але це здорово, це класно, і це, ну, ви не напхались якоїсь пересмаженої курки там чи ще чогось. Тобто, коли ви стикаєтесь з проблемою, тільки ви усвідомлюєте, що ви можете її подолати, цю проблему, і ви починаєте в цьому працювати. Тобто, перше, ви усвідомили проблему, у вас виникла якась ідея, я зроблю ресторан для скейтбордистів чи ресторан для сноубордистів. Якщо тобі це подобається, і таких закладів немає, окей, ти робиш, в тебе виходить це натхненно, тому що це проходить крізь тебе. Якщо це для тебе щось стороннє, тобто, ну, це круто, на цьому можна заробити грошей, в мене вони є, або в мене є знайомий, який мені ці гроші дасть, вклали, поробили. Це не буде філософії, не буде як цього стовбура. Коли тобі це подобається, коли в тебе є ця ідея і є в тебе ті, хто цю ідею підтримують, все вийде. Тобто ти продовжуєш, все виходить. Ти відкриваєш наступний заклад, ще більший, ще там щось, ще там щось. А через 5 років починаєш малювати картини чи грати на гітарі. Але окей, тобто ти це прожив.
Але коли ти вирішуєш щось відкрити, переконайся, що є для кого це робити. Якщо ти відкриваєш якийсь байкерський гастропаб, переконайся, що в цьому місті, де ти живеш, є крім тебе ще якісь байкери, які будуть в цей гастропаб приходити. Тобто можна прийти, та, от є проблема, в Тернополі немає молекулярної кухні. А, ну окей. <laughs> Напевно, тут ще 50 років не буде. Як сказав Ігор, ну, треба розуміти, що так, немає молекулярної кухні, а чи буде хтось на неї приходити? Але повірте, якщо ви будете шалені і божевільні настільки, що ви проникнете з цією молекулярною кухнею аж до самих молекул цієї кухні, клієнтів у вас буде дуже багато. І дуже багато через декілька тижнів і місяців, тому що на якусь ярку вивіску будуть приходити люди, і ви будете вивалювати на них 30 тисяч тонн інформації. Чому саме оця ожина фіолетово-червоного, синього кольору, ось такого розміру, ну я це так дуже все говорю, спрощую, чому вона саме смачна і чому саме вона корисна. Люди це оцінять. Тобто, якщо ви щось готуєте, робите, готуйте це і робіть це дуже натхненно. А коли ви зацікавилися якоюсь темою, так, наприклад, м'яса, розділки м'яса, то копайте настільки глибоко, глибоко, наскільки можливо копати про це м'ясо. Це дуже круто, що є такі книжки, які можна прочитати, бо більшість книжок навіть не то, що українською, навіть російською не знайдеш. Наприклад, я стикнувся з тим, що про каву хороших книжок, ну, факт немає, перекладених на російську чи, ну, вже на українську мову. Журнали професійні, майже всі англійською мовою, хороші книжки англійською мовою. Ну, тобто їх, наприклад, там з італійської, чи з португальської, чи з скандинавської перекладають на англійську, щоб це було легше продати. Англійською можна купити, можна читати і там дуже глибоко заглиблюватися. Але якщо з англійською у вас не дуже, то я раджу хоча б її вивчити настільки, щоб можна було взяти статтю в інтернеті і прочитати, і хоч якісь тези звідти виловити. Ну, ви стаєте набагато більш конкурентноспроможними. Тобто, да, ви можете дуже круто готувати щось, а десь вийшла якась стаття, яка все переверне, і насправді треба робити не так, а кардинально навпаки, але ви про це ніколи не знаєте, тому що ви її ніколи не прочитаєте. Ви її, а, ну да, а оце щось, я не знаю мови, не підходить. Тобто, ви коли щось копаєте дуже глибоко, мова вам дуже допоможе. Ну, чи це французька, чи це італійська, ну будь-яка, але чи китайська, якщо ви хочете займатися китайською молекулярною кухнею, також. Тобто, окей, є ідея, є ви. Далі, як я вже сказав, не плануйте великих масштабів.
Якщо вам щось подобається, ви розбираєтесь в сортах винограду, ви хочете робити вино. Робіть його, робіть в себе вдома, робіть в діда в підвалі, робіть класно, робіть добре. Далі, навіть просто в санстанції запитайте, які там стандарти для того, щоб не робити жахливих якихось помилок, там, топтатись по цьому вину, чи там справді ногами його м'яти. Ну, це середньовіччя, так вже не роблять. Робіть це вино, розділяйте його з друзями, тобто запрошуйте своїх друзів, розказуйте на вечірці, приставайте до них, вивалюйте на них всю цю інформацію, чим каберне відрізняється від мерло, яке зібрали в Криму, а це французьке, а це попробуй португальське. Про вас друзі будуть переказувати один одним. У мене такий божевільний друг, якщо його десь задінеш про вино, він на тебе все вивалить. О, я хочу з ним познайомитись. У вас таким чином буде з'являтись люди, яким також подобається вино. І коли ви відкриєте свій маленький лоточок, ну, я говорю в таких масштабах, так, лоточок, маленький магазинчик якийсь, де ви будете продавати вино, які, ну, самі десь його вижимаєте. Ці друзі будуть до вас приходити, і вони будуть першими вашими клієнтами. Тому що ще позавчора на дискотеці ви, ну, 5 годин говорили їм про це мерло, яке вам привезли з Криму, яке, ну, просто неймовірне, ще розриває голову. Вони почнуть до вас приходити першими, вони почнуть приводити до вас своїх друзів, татусів, бабусів, маленьких дітей. Ну, якщо ви вино будете продавати, то дітей, напевно, ні. Але, ну, аналогію ви розумієте, так? Тобто спочатку, якби ви продаєте друзям, ну, не в сенсі втюхуєте чи впарюєте, а, ну, так є, ви продаєте друзям, тому що друзі вас знають і вони вам довіряють. Вони коли прийдуть, ви з ними привітаєтеся, не «О, окей, давай, що ти мені сьогодні зможеш пропонувати? Яку ковбасу, чи який хліб ти спік, чи яку каву ти зготував». Це працює. Далі вони привозять своїх друзів, ну і далі так через рік про тебе знає все місто, вся область і вся країна. Ну, наприклад. Ось. Ще порада. Ніколи нічого не робіть одні. Тобто, да, ви крутий, ви знаєте про вино, все на світі. Але якщо ви будете думати, що я буду все робити сам, ви будете дуже-дуже повільно рухатись. Знайдіть друзів, це може бути ваша дівчина, може бути ваш чоловік, дружина. Ну, той, кому ви дуже довіряєте, і почніть роботу з ними. Але знову ж таки, як говорив Ігор, якщо ви відповідаєте за це, а він відповідає за це, нехай так і залишається. Тобто, якщо ви топчете ногами вино, нехай він розливає його по бутилках. І нехай Ваші шляхи не перетинаються, ви не будете авторитарно, ти не так розливаєш, ти не в ці бутилки л'єш, я знайшов оці японські дуже круті. Нехай він займається цим, а ви продовжите топтати. Ну і <laughs> робіть це дуже натхненно. А ще що? Ну, тобто, шукайте помічників собі, однодумців, ті, хто з вами будуть говорити на одній мові і які будуть надихатись від вас однією енергією, як родичі, друзі, яким ви довіряєте. Але ви зможете стартувати швидше і у вас набагато більше буде можливостей і потенціалу. Одна голова добре, а дві мутант або класний бізнес. Що у нас з часом? Окей. Що скажу ще? На кожному етапі будьте максимально впевнені в собі, максимально хоробрі і вірте в те, що ви робите. Тобто, якщо ви будете вірити в те, що ви робите, у вас все вийде. Навіть якщо ви через 5 років захочете грати на гітарі. Але вірте. Вірте, що оце зараз те, що ви робите, це правильно. Якщо ви не будете в це вірити, люди це відчують, і вони подумають, ні, я піду там кудись в інше місце. Тобто, коли ви щось робите, робіть це з максимальною віддачею. Ну, вірте. Якщо не будете вірити в те, як ви готуєте каву, що вона найкраще, що ви могли знайти, чи цей виноград справді дуже смачний і кращого вже також не буває, у вас все вийде. Якщо ви будете думати про себе як, ну, про цей бізнес, як, ну, зараз я займусь цим, ну, бо в мене є якби гроші, і в мене якби є можливість, а може через 2-3 роки я поїду в Америку, а чи може я там буду... Ну, ви не будете вірити в свій бізнес, в самого себе, і це люди відчують миттєво, тут же. І вони просто не будуть тобі довіряти. В тому сенсі, що вони не будуть приходити в твій заклад і не будуть залишати гроші, ну, оплачуючи твої товари чи твої послуги, які ти їм пропонуєш. І ще одна штука насправді дуже важлива. Я сьогодні вже при спілкуванні з Романом згадував Річарда Бренсона, це британський мільярдер, і він дуже багато пише, дуже багато виступає. Я раджу, якщо от ми всі зібрались і хочемо щось змінити в собі, починаючи робити якісь свої проекти, зв'язані з кафе чи з ресторанами, Почитайте про Річарда Бренсона, він ніяк не зв'язаний з ресторанами, ні з кафе, він дуже різнопланова людина, в нього дуже багато різних бізнесів, в тому числі звукозаписувальна компанія, яка в свій час записувала Rolling Stones. Я якби і розпізнала, по-моєму, Rolling Stones. Він займається авіаперельотами, і він конкурує успішно з British Airlines. Ну, тобто, Річард Бренсон сказав, що якщо ви щось робите, то робіть це не заради грошей, а заради задоволення. Якщо ви отримаєте від роботи, яку робите, задоволення, то ви будете приходити до себе з піснею включати обладнання, чи розігрівати пічку, чи протирати там двері, чи вітрину, чи ще щось. Задоволення. Оце якби ваша філософія і ваша енергія. Якщо тільки гроші, ну так, ви будете успішні, ви заробите собі на Range Rover, але ваш бізнес загнеться через, ну, умовно, 5 років. Тому що ви не кайфуєте самі від себе, від того, що ви робите. Це дуже сумно і це дуже сіро. Так роблять дуже багато людей, і насправді і бізнеси, які б вони не здавались круті, здоровезні, вони загнуться рано чи пізно. Тобто конкуренти, такі як божевільні люди, як ми з вами, ми їх з'їмо. Ми маленькі пірані, які з'їмо кита, який доволі поволі плаває, і він думає, що він дуже крутий, тому що він дуже великий. Насправді це не так. Тобто, якщо думаєте про гроші, ага, скільки я сьогодні зробив, ага, завтра може ще більше, піднімаю ціни, там беру якесь дешеве м'ясо, а воно вже майже спорчене, нічого страшного, зато я його купив там дуже дешево, а майже в половину ціни. Ну, самі розумієте, що, ну, попрацюєте ви так певний період, отруїться людина, чи комусь стане погано, чи просто хтось скаже, ой, фу, що це таке? До вас не прийдуть, до вас через рік вже ніхто не прийде і вас просто, ну, ви закриєтесь. Ви прийдете, простоїте цілий день, прийдуть два клієнти з таких, які за звичкою приходять, чи якісь, які... І все. І бізнес ваш загнувся. Тобто є задоволення, є енергія, ви надихаєте інших людей, ви надихаєте своїх колег, ви надихаєте своїх шеф-кухарів, ви приходите з якимось божевільним, а давай сьогодні отак зробимо, давай так. Ну, якщо тільки гроші, це сухість, це бухгалтерія, це комп'ютери, це ніякої, ну, енергії немає. Тому, якщо робіть, робіть просто з задоволенням. У мене все.
Якщо у вас є запитання зараз до Олексія, 5 хвилин на запитання. Конкретні, можливо, там суто по Карма-Каві, можливо, якщо як ідеї якісь приходили суто по його бізнесу.
Олексій, що ви починали? Розкажіть швидку історію свого закладу, так, коротенько, що тут почалося? Чому кава?
Ну, знову ж таки, була проблема.
Коли ми починали, не було смачної кави, яку можна було б взяти з собою, сісти на лавочку, чи в якійсь компанії, чи там от зустрілися з друзями, йдемо туди заскочимо, візьмемо каву, сядемо, там в парку поговоримо. Ну, такого не було. Ну, десь там щось робилось, але це робилось криво, косо, і ми подумали, класно би зробити це самому. Зробили самі. Тобто, ну, якби ми задовільнили своє бажання пити смачну каву десь. Ось так. Ну, у нас було дуже маленьке приміщення, ми починали з нього і тепер приміщення дещо більше, але... Ну, тобто, що я міг, я взяв там кавоварку, де міг, по якій ціні, там то, піднатужився, ага, так, цю я візьму, ні, цю я вже не візьму. Я в ній все розібрався, як так, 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 витягнув з неї максимум. Так. Ну, тобто, була ідея, була певна кількість грошей, яку я трошки там взяв, трошки там взяв, і почали готувати.
Фактично з нуля, так? Все так. Без невеликого бюджету, без нічого, просто почали.
Ну да. Да. Ну, якби за що я тут і агітую, що все це реально, але ну, маленькими кроками, а не давай завтра відкриємо ресторан, давай, скільки в тебе є, 18 тисяч мільйонів доларів, в мене є ще стільки ж, склались, орендували будинок, закрили через 2 роки. Ну, ось так.
Скажіть, будь ласка, а як ви себе оцінюєте? Ви є успішні і в чому секрет успіху, і чому так швидко стартували?
Я є супер успішний.
Так. І ми б хотіли всі знати, чому, і собі спробувати.
То, що, напевно, я говорив останнє, задоволення. Тобто, успішний тільки коли це тобі приносить задоволення і ти отримаєш від цього кайф. То, що я роблю, мені подобається. Мені подобається кава, мені подобається, як вона готується, як її можна приготувати ще краще, де можна знайти каву ще краще, де кава, яка тобі просто голову розриває, ну не в буквальному сенсі, а від її аромату чи від якихось її параметрів. Ну і копання вглиб. Тобто, якщо щось подобається, як мені кава, я стараюся там ще щось знати, ага, то, так, ще така книжка, ой, ще таку статтю читав, о, ти десь там щось таке взнав, розкажи мені, там поїхав, десь там хтось десь в Києві, там то готує так-то. Поїхали, подивились, поспілкувалися, а чому так, а чому так, а, блін, ясно. Ну, тобто, натхнення дає тобі задоволення. Все це переноситься в енергію, вставати далі і з піснею йти на роботу.
Велосипедом.
Їхати на велосипеді, так.
Ви одержимі кавою, так?
Да. Та, напевно, ні.
Ну, натхнення таке, що ви постійно хочете чим раз тим більше копати, щось дізнаватися.
Ну, да. Ну, але не так, щоб я прям нею одержим, що Де?
Це кафеварка трошки.
Да. Ну, принаймні, я знаю, де.
У мене ще є запитання. Ну, ясно, що починати треба з маленького і стартувати, тестити на чомусь маленькому, бо, блін, бабахаєш, і ясно, що якщо прогориш, то це все. Ти вже більше ніколи в житті 90% що не почнеш, бо ти будеш <gasps> минулий досвід і все.
Да.
Але все ж таки, тобто ти почав, ти бачиш, що кльово, ну, ясно, що ти плануєш якусь тут собі мережу, типу там по різних містах, там, можливо, потім по різних країнах. Наскільки важливо відразу спочатку бачити якісь кроки на декілька років вперед? Чи варто починати тільки з малесенької ідеї, не дивитися далі і просто пробувати, а потім вже думати?
Це певною мірою і так, і ні. Тобто, ну, є така штука, ти починаєш, а далі дивишся.
Угу.
Да? Ти не можеш зразу, сидячи отут, уявити все, з чим ти стикнешся. Якщо ти це починаєш вишукувати, розписувати, ніколи не почнеш.
Так.
Скільки мені треба зробити, щоб відкрити? О, ні. Або подивитись там санстанція, тре, то, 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 то. Я ніколи цього не зроблю. Але насправді, коли починаєш робити, ну, робиш. Тобто, ну, це перше, да? Тобто, все ж таки, ти робиш, а далі дивишся, як і що це виходить.
Маленькими кроками, так.
В тебе є шалена енергія, ти божевільний, і все виходить. Але, як і в житті, в тебе має бути ціль. Ну, бізнес – це те саме життя, тільки те, що ти ще щось робиш, крім того, що там на дивані лежиш. І коли в тебе є ціль, ти її ставиш і ти її якби візуалізуєш.
Угу.
Що та, я можу 50 тисяч років робити одне й те саме, і результат буде одне й те саме. Але якщо ти хочеш робити ще щось, ти ростеш, ти розвиваєшся, взнаєш більше, більше, ще, ще. О, я пробував там таке барбекю з таким соусом, я хочу це готувати. Де, як вони це роблять, звідки, що це за приправа? Ночі не спиш. Доб'єшся, да? Тобто ти ставиш собі мету, ще там краще, я там ще буду готувати, там, ще, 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 ще. Без мети, ну, ти стоїш на місці і загниваєш.
Ну, без мети, само собою зрозуміло, що немає чого робити.
Да.
Тобто ти коли, ну, тільки відкривав Карму каву, ти собі от не уявляв, як ти там, ну, відкриваєш там декілька точок по місту, бо ти хочеш, щоб в інших районах була також доступна кава кльова.
Ні. Ні.
Ні.
Я навіть зараз про це не дуже думаю. Ну, тобто, зараз, може, про це трошки вже підходжу, але ні. Якщо зразу так аж починати, то це майже те саме, що відкривати зразу ресторан з мармуровою підлогою, з піччю з Італії за 600 тисяч мільйонів євро. У мене їх немає, я не відкрию ресторан.
Ну, дякую, я зрозуміла.
Ну, тобто, ти це усвідомлюєш, коли до тебе це доходить. Зарано до тебе це не доходить, як дитині. Ти їй говориш 500 тисяч разів щось там, не лізь туди, не роби того, але поки вона сама не впаде, не вдариться і не зрозуміє, що це больно, вона не зрозуміє тебе. Ну, так.
Дякую.
Можна я уточню питання? Ви попередньо складали бізнес-план, так, щоб відкрити вашу кав'ярню?
Ну, напевно, я б його так назвав, да.
Перший етап основний, без нього нікуди. І я хотіла запитати, на скільки процентів він виправдався?
Ну, це певною мірою був бізнес-план. Але він виправдався навіть більше, ніж я тоді щось там писав. Це все через те, що коли ти в межах... Ну, ми живемо в певних межах, ми живемо в певних рамках, які ми розсуваємо з кожним днем, якщо ми їх розсуваємо, звісно. І я був в певних рамках тоді, вони мене обмежували, і я думав, що ну, максимум, що можна там продавати, це стільки-то напоїв в день, і це буде дуже круто. А насправді я вже там почав продавати більше, тому це все дуже таке поверхневе. Ну, головне, щоб була ідея, головне, щоб було бажання, і якщо вже немає грошей, ти приходиш з якимось бізнес-планом до когось, ну, звісно, да, однієї енергії мало. Ти там хоч скачи, хоч пляши, але він скаже, окей, через скільки ти мені вернеш мої стільки-то тисяч, чи там стільки-то, да, і що я з цього зароблю.
З якими відсотками?
Тому я говорю, що краще відкривати дуже щось маленьке, але за свої гроші, ніж зразу в когось займати і потім перед ним стояти червоний. І в мене немає грошей.
Розкажіть про своє перше місце, коли ви почали працювати. Ви кажете, що почали в маленькому приміщенні, так? Розкажіть, як ви його знайшли і як ви його обладнували.
Це буде дуже, якби як обладнував, там, це сухо, напевно, і скучно, а як знайшов, то ми дивились різні місця, в тому числі, ну я навіть про це не думав, але моя мама підказала, от є там таке місце, спробуй пошукати там. Ну, окей, прийшли. Не дуже підходить, але якщо тут зробити то, а тут зробити так, а давай, це краще, ніж десь там. Ну, тобто, це скучно. Пошук обладнання, вибір фарби – це скучно, це рутина. Тобто ти вже це робиш по ходу. І місце важливе, як також Ігор сказав, для різних типів закладів місця, підходять різні місця. Да? Тобто є Те, що супер в центрі, і якщо воно сунеться на 30 метрів там кудись, туди вже ніхто не прийде, так? А є місця, де які люди спеціально їздять, і вони проводять там час. Вони спеціально їдуть туди, йдуть туди, пробираються через якісь хащі. Ну, уявіть Львів, та? Скільки там мільйонів, мільярдів різних кафе, ресторанів. Але перше, хороші місця всі знають і один про одне переказують, і зазвичай хороші місця навіть сховані, їх треба шукати. Ти заходиш, це якась кухня, тут стоїть якийсь чудак, готує борщ. Каже, а куди я прийшов? А, ти кажеш, там якийсь пароль, і тебе відкривається шафа, ти заходиш, а там шикарний ресторан. Ну, тобто, це гра, але місця не аж такі важливі, бо про хороші речі люди переказують, і вони розказують, як туди добратись, куди опуститись, наскільки поверхів вниз на ліфті. Ну, дякую.
Подякуємо Олексію.